Мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч в італійській серії А між Римською Ромою та Венецією два один. Римляни перемагають. І сьогодні я хочу поговорити про даний поєдинок. Ну, давайте все по порядку. Розпочнемо ми з стартових складів. Підопічні Юріча вийшли грати по розстановці три чотири два один, Свілор в воротах, Діка, Манчіні, Анхеліні, три захисники, Брайан Крістанте, Кане центральні півзахисники, Стефан Ель-Шараві, Ель-Шараві, Закічелік латералі, Лоренцо Пелегріні, Соул центральні атакувальні півзахисники та Артем Довбик у нападі. Це стартова розстановка Роми. Підопічні Ді Франческо вийшли грати по розстановці три чотири два один, Йоранен в воротах, Ідзе, Свобода, Кандела, три захисників, Ніколусі, Кавілія, Бузіо центральні півзахисники, Хапс, Дзампан латералі, Елерцан, Арістаніо, відповідно, центральні атакувальні півзахисники та Похіан Павло у нападі. Це стартова розстановка Венеції. Ну а тепер давайте, мої любі друзі, безпосередньо поговоримо про сам поєдинок. Рома розпочала потужніше, Рома більше володіла м'ячем, що, в принципі, напевно, було прогнозовано. Рома на правах господарів на стадіо Олімпіко захопили вони м'яч, але Венеція, в принципі, у Роми не згадає таких то гольових моментів. Можна пригадати момент у Артема Довбика, коли український нападник виграв боротьбу один в один, вийшов на, на ударну позицію, але не забив. Ось, не може пригадати в Роми якісь небезпечних моментів. Рома, да, вона більше володіла м'ячем, Рома більше атакувала, але сказати, що Рома створювала якісь гольові нагоди, я би не сказав. А ось Похіан Павло забив гол на сорок четвертій хвилині, Хапс пробиває обідним ударом стійку, здавалося, що римляни вже відбились, але тут як тут Похіан Павло на добиванні, і футболіст національної збірної Фінляндії виводить Венецію вперед. Ну, таким чином, прям гол ем, прям під самим перерви, переривом один нуль, команди пішли на перерву. В другому таймі, в принципі, картина матчу не змінилась, Венеція більше захищається, Рома атакує, але ніяк не вдається забити. Ну ніяк не вдається Ромі забити, ну просто ніяк. Е, Леандро Паредес, Ермос, Бальданці Піцилі вийдуть, відповідно, у таймі номер два у Роми. Андерсон, Раймондо, Думбія вийдуть у Венеції. Тож Піцилі особливо дуже сильно додав ось цей молодий хлопчина. Ось Роми. Брайан Крістанте. Брайан Крістанте таки заб'є.
Дальній удар спрацював, мої любі друзі. Венеція компактно захищалася, всі подачі, в принципі, вдавалося вигравати футболістам Венеції ось цю боротьбу, був просто постійні були подачі в Роми, але Венеція вигравала цю боротьбу, тобто нічого біди не передвіщає для Венеції. І ось тут Брайан Крістанте наважується на потужний постріл. Брайан Крістанте пробиває рикошет від захисника, і м'яч по якійсь неймовірній траєкторії залітає в сітку воріт, і таким чином Брайан Крістанте забиває гол. Брайан Крістанте з передачі Лоренцо Пеллегріні робить рахунок один один. Брайан Крістанте наважився на потужний постріл і не прогадав, тому що Брайан забиває дуже важливий гол для своєї команди. один один, мої любі друзі, але на цьому Рома не зупинилася. Рома продовжила натиск на ворота суперника. Рома продовжила атакувати, подавати до штрафного майданчику, але футболісти Венеції де відбивалися. Де відбивалися, але ось він кутовий. І знову, мої любі друзі, ну тут, правда, стандарт, вже допоміг Роми, ідеальна подача Леандра Паредеса, і Піцилі пробиває головою та забиває Піцилі на вісімдесят третій хвилині. Рома перевертає матч з ніг на голову, і перевага стає вже на бік Роми два один. Рома свого домоглася. До речі, я не можу сказати, що Венеція прям... Да, Венеція грала без м'яча, тридцять відсотків володіння, але Венеція, до речі, по рахунку один нуль, дуже багато Ромі проблем, я це забув просто-напросто упомянути, те, що Венеція навіть там другий м'яч заб'є, який, правда, не зарахує через офсайд. Але Венеція дуже багато проблем створила Ромі, на контратаку Венеції там було супер шанс. Тобто Венеція була навіть ближче до, до того, щоб два нуль зробити рахунок, ніж Рома до один один. Але Брайан Крістанте своїм неймовірним пострілом перевертає матч з ніг на голову. двадцять два удари у Роми, п'ять ударів в площину. Венеції вісімнадцять ударів і сім ударів в площину. сімдесят тридцять володіння м'ячем, шість три з кутовими. Показала статистика також і гольових нагод. Ну, у команд було, як бачите, ну, у Роми три гольові нагоди, дві гольові нагоди упущені. А у Венеції чотири гольові нагоди і три гольові нагоди упущені. І це статистика дуже показова, яка свідчить про те, що Венеції справді було ну, дуже близько до того, щоб забити свій гол. Але Рома на характері, тому що Рома перевертає дуже важкий матч. Матч, який складався на бік Венеції. Венеція вела в рахунку, Венеція була ближче до другого забитого м'яча. Таке, таке було відчуття, що Венеція контролює навіть матч, але гол Брайана Крістанте та Піцилі все переломили з ніг на голову, Рома перемагає.
п'ятсот вісімдесят передач у римлян, чотириста дев'яносто шість передач точні, вісімдесят п'ять відсотків точність передач, двісті сорок дві, двісті сорок дев'ять передач, перепрошую, Венеції, сто вісімдесят шість передач точні, відповідно сімдесят чотири відсотки точність передач у Венеції, вісімдесят п'ять у Роми. Із двадцяти двох ударів п'ять ударів в площину нанесли римляни, десять ударів було повз ворота, сім ударів заблоковані у Венеції, з вісімнадцяти ударів сім в площину, п'ять повз ворота, один м'яч влучив каркас воріт. шість ударів були просто-напросто, е, заблокованими. По успішним відборах також була невеличка перевага в Роми, вісім успішних відборів, шістдесят шість відсотків успішності Венеції, дев'ять успішних відборів, щоправда п'ятдесят відсотків успішності, п'ять сейвів воротаря Роми, три сейви воротаря Венеції, двадцять два тридцять шість по винісі м'яча, п'ять чотири за перехопленнями, но порушували правила футболісти Венеції більше, тринадцять порушень правил, дві жовті картки, у Роми вісім порушень правил, одна жовта картка. Не найкращий футболіст цього матчу, я би обрав би Брайана Крістанте. Ну і Піцилі також, який забив переможний м'яч, але я все-таки обираю Брайана Крістанте, як я раніше сказав. Ну, до речі, тут у Брайана три п'ять, але Брайан, на мою думку, непоганий матч провів. Він, по-перше, ось це дуже важливий матч, саме Брайан Крістанте забив. Плюс наніс три удари непогані, ну не знаю. Моя думка, але я все-таки Брайана Крістанте оберу найкращого футболіста даного поєдинку, хоча і Лоренцо Пелегріні можна виділити, який віддав гольову передачу. Ну, Паредеса, Піцилі, ну я все-таки, ну да, Піцилі також, ну я все-таки Брайана Крістанте оберу найкращого футболіста даного поєдинку. Рома перемагає, рівний такий поєдинок, да, Рома більше володіла м'ячем, але за моментами гольовими навіть була перевага у Венеції. Ось, Венеція була ближче до другого забитого м'яча. Ну, напевно, в цілому можна сказати, що Рома перемагає по ділу, хоча Венеція браво, на виїзді Венеція дуже здорово зіграла проти Роми. Підопічні Ді Франческо виглядали доволі таки потужно. І Ромі, звичайно, що десь трішки пощастило, особливо з голом Брайана Крістанте, тому що рикошет був. Брайан Крістанте пробивав, да, удар та був потужний постріл та був, але рикошет, саме м'яч та влучив спочатку в захисника, потім був цей рикошет, і м'яч по неймовірній траєкторії в сітку воріт залетів. Венеція була ближче до перемоги, да, але Рома на характері своє бере і римляни забивають дуже важливі два голи і підіймається на дев'яту позицію в італійській серії А, набирає Рома дев'ять вже очок у команди в пасиві вже є. Одна поразка, три нічі та дві перемоги у підопічних Юрича вже є. Це друга перемога, відповідно, підряд для римської Роми. Венеція залишається на вісімнадцятій позиції, чотири поразки, одна нічия, одна перемога, різниця забитих пропущених мінус шість, але сьогодні Венеція виглядала доволі таки потужно і браво.
Венеція, браво! Ось. Е, Всіх вболівальників Роми хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Ну, дуже такий емоційний поєдинок. Венеції браво, дуже цікавий поєдинок сьогодні був в італійській серії А. Венеції браво за гру, Ромі також браво за гру та за характер, який команда проявила. Рома два, Венеція один. Дякуємо за увагу, мої любі друзі. Хочу побажати вам тільки добра та щастя в житті. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.